Будь ласка, наступне питання, прошу.
Ольга Пасхаленко, коментарі. У мене питання до пані Анетти. Розкажіть, будь ласка, на якій стадії зараз знаходиться цей альманах для Норвегії? Чи він підготовлений, чи готується, і чи відібрані вже, ну, які будуть письменники?
Ну, стадія приблизно така. Значить, відібрані письменники, тільки частково відібрані. Значить, я можу назвати декілька письменників. Туди входить Жадан, Кононович, Денисенко. Ще планується два письменника. Значить, я думаю, що до кінця року будуть повністю відібрані ці фрагменти і письменники. Десь за січень, лютий, березень мені обіцяли перекладачі підготувати переклад. Ну, зрозуміло, що там технічне редагування, підготовка вже така. Я сподіваюся, що до поїздки наших перекладачів в травні, це буде кінець травня самого, такий альманах вже буде. Але якщо він не встигнеться, я не буду дуже прискорювати перекладачів, тому що це непросто. Нашим простіше, зразу скажу. Тому що наші більш, ну, частіше бували в Норвегії і з мовою в них легше все ж таки. То якщо вони не встигнуть до травня, ми трошечки посунемо терміни. Все одно це доволі довга робота просування цього далі альманаху, тому нема сенсу робити його так от на скору руку.
А чи не домовлялись ви з Францією про аналогічний альманах?
В Франції у нас буде альманах, який буде готуватися к коньяку, який буде у 2012 році. Тому що там виникла така ситуація, що в коньяку для того, щоб це було повноцінний спеціальний гість, треба, щоб було видано 6 українських авторів в Франції. На сьогоднішній день у нас не набігає стільки авторів виданих. Їх можна перерахувати, але, скоріш за все, повноцінно, так як французи просять до 2 років на переклад навіть невеличких книжок. Ми вирішили з керівництвом фестивалю дуже все просто. В будь-якому випадку ми готуємо такий альманах з фрагментами, ми веземо авторів, і там буде декілька заходів, скоріше всього, один з них буде читання, якісь будуть дебати, для того, щоб ті автори, незалежно від того, видані вони, не видані, готуються до видання, щоб вони були там представлені. Але ми сподіваємося, що ми ще маємо рік, що ми трошечки посунемо ситуацію з тим, щоб і книжки з'явилися, якщо встигнемо. Ну, це не завжди залежить від нас, тому що французи доволі категоричні, 24 місяці.
Висит від нас залежить.
Все, тут у них.
А можна уточнити, скільки сьогодні українських авторів видано у Франції? Ви сказали, що менше шести, а скільки?
Ну, давайте рахувати, дуже все просто. Андрій Курко, значить, Дяченки видані, Любко Дерешку, Андрухович 4.
І книжка есеїв Миколи Рябчука, але, на жаль, есеї не приймаються за.
Да, там тільки художня література. Так, ще була поезія, як була поезія білінгві, по-моєму, Рябчик видавав недавно. Чистяка, да. Поезія там ще прохідна, але взагалі-то французи люблять романи. Цікаво. Нормальні товсті, гарні романи з гарним сюжетом.
Будь
Тому ми так і рахуємо більше.
ласка, чи є ще запитання?